Рекі Кавахара, автор Sword Art Online, працює над новим ранобе «Герб демонів». Історія розгортається навколо першої у світі VR MMORPG із повним зануренням Actual Magic. Юма Ашіхара разом із однокласниками був серед бета-тестерів. Після перемоги над босом рівня він втрачає свідомість, огорнутий дивним червоним світлом. Отямившись після примусового виходу, Юма бачить новий світ, що поєднує в собі гру та реальність. Не встигнувши розібратись в ситуації, Юма зустрічає найгарнішу однокласницю Суміку Ватамакі, але зовнішність дівчини змінилась, і вона стала схожою на монстрів з гри. Смертельна гра у змішаній реальності починається. Перший том вийде уже 10 листопада в Японії. Ну що ж, ви чули опис. Автор вірний собі і пише уже третю варіацію на одну і ту ж тему. Нагадаю, що пан Кавахара також автор ранобе Accel World, події якої також розгортаються у грі з віртуальною реальністю. На нашу думку, Кавахара-сан дуже нерівний автор. З одної сторони, він здатен видати справді круті сюжетні арки. З іншої, на кожну хорошу історію у нього приходиться як мінімум дві посередніх. Тож особливо не очікуємо. Але коли тайтл отримає аніме-адаптацію, а це точно трапиться, то ми її глянемо в півока.
じゃあ俺は行くから。
Усім привіт, в ефірі НОВИНЯШКИ, а з вами ваш котохлоп пан Юра. І сьогодні я вам розповім не тільки про SAO, а ще й про те, як створювалося аніме «Лакрична віддача», коли очікувати гру по Summertime Render та якими новинками манги нас порадують у Molfar Comics. Тож, мурчимо до новин. Анонсовано гру Summertime Rendering Another Horizon. Гру розробляє Mages для PlayStation 4 та Nintendo Switch. Це буде пригодницька гра зі стрибками у часі. Наразі дата релізу невідома. А цю новину ми хочемо використати як привід порадити вам Summertime Rendering, тому що це дивовижне аніме. Якщо ви любите подорожі в часі, містику та загадкові історії, то це тайтл однозначно для вас. Найближче, що приходить в голову для порівняння, це «Коли плачуть цикади» та Резеро. Однак автори не тільки закрутили історію довкола часової петлі, а ще й добавили купу цікавих сюжетних новинок, до яких попередники не додумувались. Розказати вам про ці ходи ми не можемо, бо спойлери. Але якщо ви шукали, що би такого глянути, щоб вас вжух і затягнуло, то це воно. Дуже радимо. Друзі, а ми нагадуємо, що зараз проводимо розіграш 4 примірників манги «Привид Києва» від видавництва «Ранок». Прийняти участь у розіграші дуже просто. Задонатьте будь-яку суму на картку, яку бачите зараз на екрані. В коментарі до донату вкажіть ваш імейл чи посилання на соцмережі, щоб ми могли вас знайти, якщо ви виграєте у розіграші. Усі кошти будуть направлені на підтримку 93-ї ОМБр «Холодний Яр». А за найбільший донат ми віддамо примірник «Привида Києва» з автографом перекладача. І пам'ятайте, не буває маленьких донатів, кожна гривня важлива. Підсумки розіграшу проведемо уже наступного тижня у свіжому випуску новиняшок. Слава Україні! Molfar comics повідомляють, що вже розпочали розсилати передзамовлення на мангу «Демічан бажають потеревенити». А уже орієнтовно 15 вересня у продаж поступить четвертий том манги «Інша», а також культовий «Блам». Нагадаємо, що «Блам» буде виходити в твердій оправі і налічуватиме близько 400 сторінок. І хоча це не зовсім наша тема, але задрот в мені просить нагадати вам, що окрім манги, мольфари порадують нас і першою книгою зі всесвіту Warhammer 40K «Ксенос».
は
ハグ。ぎゅー。えへへ。
あはは。
Продовжуючи тему манги, дуже радимо вам сьогодні пристально слідкувати за соцмережами нашої ідеї. Вони планують зробити анонс, від якого у вас просто відвалиться дупа. Більше, на жаль, сказати не можемо. Однак додамо, що були у неймовірному захваті, коли почули про те, що такий анонс готується. Посилання на телеграм-канал нашої ідеї залишаємо в описі.
大事なことなんですよ。
Це дуже важливо.
いいねやフォロワーの数がそいつの値 段と言っていいぐらい、就 活で も判断基準にされてるぐらい。
Уподобайки і підписники визначають твою цінність. Їх навіть при співбесіді враховують.
Ви вже чули цю новину двічі, але тепер усе зовсім зле. Аніме «Дядечко з іншого світу» припиняє трансляцію. Показ відновиться лише 6 жовтня, починаючи з першої серії. Таким чином, новий, восьмий епізод має вийти аж 24 листопада. Офіційною причиною такого рішення є проблеми, пов'язані з епідемією COVID-19 в Японії. Але, схоже, все набагато складніше. Наприкінці серпня один з аніматорів тайтлу Іпей Ічі написав твіт, у якому поскаржився на те, що в роботі над аніме катастрофічно бракує рук. З його слів, над проєктом потіють виключно працівники студії Ательє Понтарк, і керівництво категорично не розглядає можливості найняти фрілансерів для того, аби уникнути виробничого пекла. Таким чином виникла ситуація, коли за 3 дні до виходу в ефір сьомий епізод був не готовий. Враховуючи сказане, глядачі підозрюють, що правдива причина припинення трансляції саме у пекельних умовах виробництва та праці. На жаль, продовжимо тему інсайдів. На YouTube-каналі Каніпе Ефект вийшов неймовірно крутий ролик про те, як створювалось аніме «Лакрична віддача». Наприклад, автор розповідає, що ніхто з творців тайтлу раніше не займав ключових позицій. Це режисерський дебют, а дизайнер персонажів до цього малював лише мангу. Більше того, Lycoris Recoil – це оригінальна історія, яка не має манги, щоб слідувати їй. По всіх ознаках нас би мав очікувати повний провал. Але зненацька виявилось, що люди, які творять це аніме, знають, що вони роблять, І ми отримали просто шалену суміш Джона Віка та Кейона. Дуже раджу до перегляду і сам тайтл, і YouTube відео про нього. Тепер милі дівчата ще й мило відстрілюють поганців. Якось в нашому mangua-чатику я пообіцяв прорекламувати телеграм-канал Неон Кафе, де автор викладає свої огляди манги, мальописів та розповідає про різні довкола гікові новини. Тож, якщо надумаєте підписатись, обов'язково передавайте привіт від MangUA.
Lannister always pays his debts.
На квітень 2023 року анонсовано другий сезон аніме «Наречена чаклуна». Представлено постер, тизер та спеціальну ілюстрацію. Над продовженням замість Wit Studio тепер працює новостворена студія Кафка, яка в минулому році вже випустила овашку по серіалу. Можемо лише додати, що перший сезон був доволі годним та приємним. І якщо ви шукали фентезі з ламповою атмосферою, то це воно. До речі, за лаштунками подейкують, що деякі українські видавці проявили інтерес до манги. Але я вам цього не казав, якщо що. Пам'ятаєте, я розповідав вам про свого внутрішнього задрота? Так от, він приніс вам ще одну новину, цього разу про настільні ігри. Видавець настолок geekach повідомляє про відкриття передзамовлення на гру ханамікоджі про життя гейш. Трішки про гру. В дуельній грі ханамікоджі вам необхідно буде підкорити серце 4 з 7 гейш або набрати 11 очок, підносячи їм подарунки. Ханамікоджі – глибока стратегія з необхідністю прорахувати ходи суперника, а завдяки партіям, які потребують небагато часу, гра сподобається як новачкам, так і досвідченим гравцям. Настолка вже друкується і буде розіслана замовникам на початку жовтня 2022 року. Вийшов трейлер аніме-адаптації ранобе «Ворона у внутрішньому палаці». Декілька слів про сюжет. Головна героїня – імператорська наложниця, яку ніколи не викликали до спальні імператора і яка веде досить унікальне життя у його покоях. Одні вважають цю наложницю старою, інші – юною. Подейкують, що вона знає, як використовувати таємничу магію, яка допомагає їй у всьому, від пошуку втрачених предметів до накладання проклять. Коли обставини змушують імператора звернутися до неї, їхня зустріч змінює історію. Прем'єра відбудеться уже 1 жовтня. За реліз відповідає студія BN Pictures. А тепер швидкі новини. Прем'єра нового сезону Бліча відбудеться 10 жовтня. Серіал виходитиме щопонеділка. Людина бензопила стартує 11 жовтня. Нові серії слід чекати кожного вівторка. Старт трансляції другого сезону аніме-адаптації манги «Удзакі хоче зависати» анонсовано на 1 жовтня. Трансляція аніме-адаптації манги Pop Team Epic також анонсована на 1 жовтня. Старт трансляції оригінального аніме «Мобільний обладунок Гандам. Відьма Меркурія» анонсовано на 2 жовтня. Сулетта Меркурія – перша дівчина на позиції головної героїні серії Гандам.
Другий сезон аніме "Тобі безсмертний" отримав точну дату прем'єри. Продовження стартує уже 23 жовтня цього року. У сезоні буде 20 серій. Нагадаємо, що тайтл змінив студію. Замість Brain's Base за виробництво тепер відповідальна студія Drive. Netflix анонсував вихід фінального третього сезону аніме-адаптації манги Beastars на 2024 рік. Усім дякуємо, що були з нами. Ставте вподобайку, бийте у дзвін, щоб не пропускати нових відео. Та якщо після донату на ЗСУ у вас ще залишились гроші, то можете підтримати нас фінансово на BuyMeACoffee. Цілую в носика, усім няв-няв. Місто засинає, просинається фан-клуб Аянамі Рей.